Спільними зусиллями до простору для всіх. Влада та бізнес працюють над будівництвом безбар'єрного маршруту в Кропивницькому. Відповідний намір закріпили в меморандумі про співпрацю. Під час зустрічі в міській раді її секретар Олег Колюка наголосив, що перехід до безбар'єрності – це вимога часу і не лише в нашому місті. По всій Україні, за офіційними даними, лише двадцять відсотків інфраструктури є безбар'єрними.
Понад тридцять відсотків жителів нашої громади мають тимчасові або постійні обмеження мобільності. Це літні люди, батьки з візками, люди з інвалідністю, вагітні, люди після травм. Ну і, звичайно, це наші захисники, це наші ветерани, військові, які втратили мобільність внаслідок військових дій. І, на жаль, з кожним днем їх стає все більше і більше.
Кропивницький став одним із п'ятнадцяти пілотних міст України, що впроваджує сучасні стандарти доступності. А це значить, що маршрут будуватиметься у співфінансуванні кількох бюджетів.
В реалізації цього проекту буде приймати участь державний бюджет, обласний бюджет і міський бюджет. Розподіл буде п'ятдесят відсотків – це кошти державного бюджету, міський бюджет двадцять п'ять відсотків і обласний бюджет – це також двадцять п'ять відсотків. Загальна сума реалізації проекту – це сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень.
І перша черга безбар'єрного маршруту в Кропивницькому буде облаштована в центрі, протяжність півтора кілометра, де розташовані кілька ключових об'єктів.
Об'єкт, що проєктується, це центр підтримки ветеранів. Об'єкт, який вже у нас пройшов комплексну реконструкцію, в тому числі з адаптацією для людей з обмеженими можливостями, це центр надання адміністративних послуг. Також вона сполучає третю поліклініку. Також ми виходимо на зупинки громадського транспорту, які знаходяться по вулиці Великій Перспективній.
Плюс у першу чергу увійшли дитяча та центральна міські лікарні.
Маршрут буде включати всі необхідні елементи: зручні тротуари, безпечні переходи, доступні входи до будівель, зрозумілу навігацію, тактильні позначки, а також адаптовані заклади громадського харчування, фінансові установи, магазини та інші місця, якими користуються жителі нашого міста.
Шевченка, архітектора Паученка, Велика Перспективна та Театральна. Через ці вулиці пролягатиме маршрут безбар'єрності, і саме на них розташована велика кількість закладів громадського харчування. Власне, облаштування цих об'єктів ляже на плечі їхніх власників, яких і запросили до діалогу. Загалом це сім рестораторів, п'ятеро із яких наприкінці зустрічі підписали меморандум про співпрацю із владою.
Та попередньо відбувся тривалий диспут, зокрема йшлося про складні об'єкти, де з реконструкцією можуть виникнути проблеми.
В деяких облаштування засобами безперешкодного доступу буде не такий складний, як в інших об'єктах. Є такі об'єкти, де ми будемо застосовувати поняття розумне пристосування, того, що там просто неможливо в повній, в повному обсязі облаштувати відповідні об'єкти.
Також усі учасники зустрічі отримали пам'ятки, розроблені спеціально для них, де вказані усі вимоги до безбар'єрних адаптацій. Зокрема, увагу звернули й на облаштування безбар'єрних літніх майданчиків, які щорічно розгортають біля закладів.
Після завершення робіт першої черги флагманського проекту «Безбар'єрний маршрут» в місті Кропивницького розмістити відкритий літній майданчик для здійснення підприємницької діяльності біля закладу ресторанного господарства відповідно до вимог положення про порядок розміщення літніх майданчиків та забезпечити доступність осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до закладу та літнього майданчику.
Не для галочки, а для зручності людей. Так втілювати вимоги безбар'єрності закликали бізнес-представниці об'єднання родин осіб з інвалідністю «Серце матері».
Що бути соціально свідомим бізнесом зараз це тренд, і це досить е, популярно і важливо. А основна ціль бізнесу – це що? Звичайно, отримати прибуток. Що це також вплине на ваш прибуток. Повірте, зараз дуже велика кількість матусь з дітьми, осіб на кріслах колісних, людей, які е, перенесли ампутацію, пересуваються на милицях і так далі, і таке інше, вони готові прийти у будь-який заклад і залишити вам кошти.
Облаштувати першу півторакілометрову чергу маршруту безбар'єрності планують вже до кінця року. Загалом таких черг чотири. Кожна наступна продовжуватиме та доповнюватиме попередню. І повна протяжність всього маршруту понад одинадцять кілометрів.
Ми робимо це е, для всіх мешканців міста, і це, ну, на мою думку, це дуже великий шанс долучитись до глобального проєкту, що проводиться по всій державі. І міста, і інші міста, можливо, б і хотіли потрапити в цей пілотний проєкт, але їх не долучили.
Відповідно, реалізувати це все ми можемо лише в партнерстві. Це влада, це бізнес і це громада. Один без одного жодних великих зрушень в цьому напрямку не буде.
Чи можемо ми оцінювати людей за зовнішністю? Будь ласка.
У Кропивницькому в десятикласників Центральноукраїнського наукового ліцею урок безбар'єрності. Що означає це поняття та як воно реалізується в освіті, учням пояснює психологиня Юлія Проценко.
Безбар'єрність – це в першу чергу підтримка, це толерантна повага один до одного, це те, коли ми не засуджуємо за те, що в когось Різний колір волосся, різні якісь є особливості в зовнішності, в рисах характеру, в поведінці. А навпаки, ми підтримуємо один одного, ми допомагаємо.
Освітня безбар'єрність передбачає рівний доступ молоді до знань, наголошує психологиня. Навчальне середовище повинно бути комфортним як для учнів, так і для викладачів, і, що також важливо, враховувати їхні особливості. Мова не лише про зручну інфраструктуру, але й про взаємини в колективі, де немає дискримінації. Натомість панує толерантне ставлення один до одного, зокрема й до осіб з інвалідністю, підкреслює пані Юлія.
Ми не повинні вживати таких слів «людина-інвалід», ні, або німий, глухий. Так, це людина з інвалідністю, дитина з аутизмом. Так, ми називаємо всі речі своїми іменами, так, як воно є.
Прослухати лекцію про безбар'єрність завітали кілька десятків старшокласників. На їхню думку, освіта без бар'єрів – це маркер цивілізованих держав, на які рівняється Україна.
Якщо е, ти розумієш, що таке безбар'єрність, ти е, вмієш її сприймати, а також цю безбар'єрність показувати у соціумі, то тоді у дорослому житті буде набагато легше жити, працювати.
Воно повинно бути в кожному цивілізованому суспільстві, щоб кожна людина мала власну думку, вона могла знову ж розвиватися. Теж воно повинно відрізняти нас знову ж від країни-агресора.
Поважати індивідуальність та не ображати чужу гідність – цим принципом керуються освітяни. В ліцеї учні з інвалідністю вільно навчаються разом з іншими своїми однолітками та легко інтегруються в навчальний процес.
Ми не маємо в закладі дискриміновувати один одного, і ми просто сприймаємо один одного такими, як є. Саме головне – надавати можливості дитині відчути себе рівним серед рівних. У нас є учень, який приїхав з дуже важкими вадами мовними, він заїкається. І е, батьки дуже хвилювалися, що він вступив. Він це зробив, а наразі це соліст нашої е, і вокальної групи, і хору.
Програма безбар'єрності закріплена на державному рівні. Поступово безбар'єрні стандарти впроваджуються в усі школи Кіровоградщини.
Коли ми говоримо про безбар'єрність, це і про рівні права і можливості кожного. Про доступ такий же для дівчат, як і для хлопців, до, не знаю, кіберінженерії якоїсь там, аеродинаміки і так далі. Такий же доступ хлопців і дівчат до гуманітарних наук, до б'юті-індустрії, до харчової промисловості.
Пізнавальний урок освітяни організували в рамках тижня безбар'єрності. Виховні бесіди про важливість безбар'єрного простору відбулися в більш ніж чотирьох сотнях шкіл області. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.